Вітаю вас! Це телепередача «Hvostati». І сьогодні у нас в програмі хом'як під назвою Нептун. Оля, розкажи, будь ласка, щось про свого хом'ячка Нептуна.
Мій хомячок дуже гарний, як ви бачите на вигляд. Він дуже любить їсти капусту. Сушені фрукти – це улюблена страва Нептуна. Він дуже енергійний, дуже любить бігати в колесі, і що він і робить цілий день.
Скажи, будь ласка, чому ти його так назвала Нептун?
Я його назвала Нептуном, тому що, як відомо, хом'яки не дуже люблять воду. Але це, як на диво, дуже сильно. Буває, що я йому ставлю раз в тиждень, я йому ставлю мисочку з водою в клітку. І він собі може цілий день в ній просидіти. Але бажано хом'ячкам ставити тепленьку воду, тому що вони дуже хворобливі, так само, як і попугаї. Тому я думаю, що от саме тому я його і назвала Нептуном.
Скажи, будь ласка, чому ти думаєш, що він саме більше любить сушені фрукти?
Я ходила до ветеринара, і він сказав, що найкраще це для хом'яків, вітаміни найкращі, це є сушені фрукти. Сушені фрукти, вони різні. Найбільше вони люблять сушені банани, тверді сорти груш і, ну, я як думаю, мій хом'ячок найбільше любить сушені яблука. Через те, що от я йому обрізаю дольку яблука, він у мене пів яблука на день з'їдає. Якщо чесно, я не знаю, чи це нормально, але я думаю, що це нормально, тому що в нього дуже здоровий вигляд. Бо не кожен хом'ячок є таким пухнастим.
А він у тебе кусається?
Ні, він у мене не кусається через те, що для того, щоб хом'ячки не кусалися, потрібно їм давати щось жорстке на їхні зубки. Я йому даю зерно, сушене зерно. Спеціально вони продаються у магазинах такі коробки зерен.
А у тебе хтось був із тварин перед хом'ячком Нептуном?
Було два попугаї. Один вилетів у вікно, дуже шкода стало мені його. Це був мій перший попугай, коли мені було 6 років, лише 6 років. Він був у мене білого кольору, білого забарвлення. Зараз не часто зустрінеш таких попугаїв білого забарвлення. І наступний мій попугай був голубо-жовтого кольору.
Ну, але я вирішила провести такий наді мною експеримент, що буде, якщо в мене буде хомячок. От в мене є хомячок, і я дуже задоволена.
Скажи, а він у тебе вдома лазить по лабіринтах якихось в клітці?
Так, у нього, ні, не в клітці, в нього є власний лабіринт. Він такий маленький, ми збудували його з моєю сестричкою Настею. Він лазить по ньому, проходить різні тунелі, і навіть було одного разу таке, що ми зробили три тунелі, які виходять до одного фінішу. І взяли два хомячки, і хто швидше поліз. І виявляється, мій перший. Нептун переміг.
Я так розумію, він дуже швидкий.
Так, він швидкий. В нього є власна медалька. Ну, правда, вона поки що шоколадна, але потім, я надіюся, він в мене такий спритний, спритний. Я надіюся, що потім вона буде золота.
А ви йому якісь купляєте іграшки, він чимось іграється.
Знаєш, ні, я йому іграшки не купляю, тому що він сам як пушиста іграшка.
А ти йому колись обрізала оцю шерсть, чи в нього вона така є з народження?
Я йому її не обрізала, і тому що я думаю, що йому її не потрібно вирізати, тому що це є така порода, яка не потребує цього всього. І він мені подобається такий, як він є. І я не збираюся робити з нього куклу. Він мені так подобається, тому що він дуже гарний, пухнастий. Не кожного, як я вже говорила, не кожен такий хомячок.
Скажи, будь ласка, а скільки йому вже місяців, років чи днів?
Йому лише 3 місяці, але він досить такий вже енергійний. Тому б я навіть не сказала, що йому 3 місяці.
А я тебе хочу спитати ще одне питання. А ти його купляла маленьким чи таким великим?
Я його купляла маленьким, він був маленьким. Взагалі я його не купляла, мені його віддали. Тому що він народився зовсім маленьким, і мені його віддали. Отак от.
Скажи, ти не знаєш виникнення цієї породи?
Знаю, ця порода виникла, ці хомячки, вони виникли самі по собі в Азії. Там в Азії, як ти знаєш, небагато є води, тому вони якось її знаходили. Вони дуже шустрі і за того, дуже такі енергійні, шустрі, і за того, що їм потрібно було виживати. А як виживати без води, без корма? І тому от саме в Азії, от чому вони люблять ці сухі фрукти? Тому що це є в Азії. І цей такий хист в них до енергійності саме з Азії.
Скільки корму ти даєш своєму хом'яку на день?
Їжа хом'яка Потрібно давати таку, що, ну, по-перше, її взнають від того, який в нього вік, розмір і індивідуальність.
Чи потрібно їм вітаміни в кормі?
Якщо чесно, я думаю, що так. Тому що вони самі, я ж говорила вже, що вони дуже хворобливі. І для того, щоб зберегти якнайкраще їхній імунітет, потрібно ці вітаміни. А, ну, як я говорила, найкращі для них вітаміни – це є фрукти.
Скажи, а яку ти воду даєш своєму Нептуну? Фільтровану чи з-під крану?
Я йому даю воду кип'ячену. Багато моїх подруг дають воду з-під крану. Я думаю, що це неправильно, тому що в них вже не перший хомячок. І я думаю, що їм би було більше знати, ніж мені, як в мене перший хомячок. В них багато хомячків поздихало саме із-за того, що вони давали йому воду з крану. В них же ж печінка маленька, їм потрібно все дуже таке лагідне. Тому я йому даю кипячену воду.
А ти знаєш, скільки років приблизно живуть хомячки? Бо я знаю, власне, що хомячки живуть не більше до 2 років.
Не більше 2 років. Ну, знаєш, я в таку інформацію не заглиблювалася, не поглиблювалася, але не знаю. Не знаю, скільки він живе.
А ти його водиш на прогулки?
Так, я його деколи вивожу на двір. Особливо літом, коли я ходила на природу, я брала його з собою, ставила в клітку, клітку відкривала, і він собі вилазив і просто гуляв по травичці.
А можна його брати на руки?
Я все-таки думаю, що його не можна брати на руки із-за того, що, як знаєте, діти маленькі його беруть ось так, так їх беруть. А не можна із-за того, що в них дуже-дуже хрупкі кості. І не бажано. От бачите, як я цілу програму тримаю його ось так, от, що він лазив в мене просто по руках. Отак от, я думаю, його і потрібно тримати.
Спасибі вам за розповідь. І в нас в програмі був Нептун. І це програма «Хвостаті».